Привіт, друзі! Настав час підбити підсумки другого місяця нашого експерименту, де ми випробуємо різні способи заробітку. У жовтні стався різкий обвал крипторинку, все полетіло донизу, і могло здатися, що все пропало. Але чи справді все так погано? Спойлер, не все. Сьогодні подивимось, як цей криптокрах вплинув на кожен з наших інструментів заробітку. Ми розберемо результати RevenueBot, експерименту в Telegram і порівняємо все з бенчмарками, утриманням Bitcoin та індексом S and P п'ятсот. Наприкінці я розповім про новий інструмент – торговий алгоритм від ChatGPT, який ми додамо до експерименту. Тож вмощуйтесь зручніше, буде цікаво. Отже, як пережили цей буремний місяць наші наявні способи заробітку? Давайте пройдемося по кожному учаснику експерименту. RevenueBot – це автоматичний торговий бот, якого я підключив до криптобіржі. Він торгує за стратегією з попередніх відео, навіть коли я сплю. От би ще сніданок готував. Після жовтневого обвалу ринку бот опинився перед серйозним випробуванням. Спочатку було трохи страшно відкривати його статистику, а раптом там повний нуль. На щастя, не все так трагічно. Відкриваємо головну сторінку сервісу RevenueBot, це сторінка Dashboard. Тут ми маємо усю загальну статистику наших усіх п'яти ботів. Наприклад, бот п'ятого субаккаунту, бачимо його баланс майже двісті доларів, сто дев'яносто дев'ять дев'яносто вісім центів. Четвертий субаккаунт баланс сто вісімдесят дев'ять доларів, третій субаккаунт баланс сто вісімдесят п'ять доларів, другий субаккаунт сто вісімдесят один долар, перший субаккаунт сто вісімдесят доларів. Перейдемо на більш детальну статистику ботів. І з цікавого бачимо, що чотири із п'яти ботів працюють у режимі лонг, і тільки бот на п'ятому субаккаунті працює у режимі шорт. Зайдемо до нього і подивимось більш детальну інформацію. Що ми тут бачимо? Що поточний ордер має десять рівнів сітки, три з яких вже спрацювало. Поточна ціна Bitcoin сто вісім тисяч сто дев'яносто доларів. І також ми тут можемо побачити, що якщо ціна знизиться до ста семи тисяч семи доларів, то бот зафіксує прибуток, так як це шорт-стратегія, і піде на наступну ітерацію. Якщо ж ціна навпаки виросте до ста двадцяти трьох тисяч сімсот вісімнадцяти доларів, то шорт-стратегія у нас перевернеться у лонг-стратегію, і він почне працювати у лонг, як і інші п'ять алгоритмів, як і інші п'ять ботів. Подивимось, наприклад, на четвертого бота, який зараз працює у лонг режимі.
І що ми тут бачимо? Що поточний ордер, він також має десять рівнів сітки, дев'ять з яких вже спрацювало. І тут навпаки, якщо Bitcoin виросте до ста тринадцяти тисяч сімсот сорок вісім доларів, то бот зафіксує прибуток і перейде на наступну ітерацію, бо це лонг-стратегія. Якщо ж ціна Bitcoin знизиться менше, ніж до ста три тисячі чотириста сорок, то цей бот перевернеться у шорт-стратегію. Що ми ще можемо побачити із цікавого? Є колонка, в якій ми, ну, нібито можемо бачити прибуток того чи іншого бота. Чотири бота ми бачимо нульовий прибуток, хоча ми на балансах бачили, що баланс менше, поточний баланс менше, чим був спочатку, тобто по факту ці боти у просадці, тобто ця статистика, вона не показує просадку, тому я не планую довіряти от, от, от цим плюсовим цифрам також. Да? Тобто для, ми бачимо тут умовний прибуток п'ят, бота п'ятого сабакаунту, умовний прибуток бота четвертого субакаунту, але для більш точного порівняння ми будемо просто використовувати, який був начальний баланс кожного з ботів і поточний баланс. Я вважаю, так буде більш коректним. Подивимося детальніше на таблицю результатів. Спочатку було сумарно тисяча двадцять вісім доларів на аккаунті всіх п'яти ботів. Зараз, після одного місяця роботи, залишилося дев'ятсот тридцять шість доларів дев'яносто сім центів. Це сукупно приблизно мінус вісім і дев'ять відсотка. Тепер подивимося результати кожного боту. Перший бот мінус дванадцять і три відсотка має найгірший результат, другий мінус одинадцять і п'ять, третій мінус дев'ять і вісім, четвертий мінус сім і вісім. І найкращий результат має п'ятий бот мінус два цілих сімдесят три відсотка. Тобто, я нагадаю, це на падаючому ринку. Bitcoin досить значно впав. Коли ринок буде боковий або зростаючий, скоріш за всього, ми побачимо зворотню картину. Тобто, цей перший бот нам буде показувати найбільший прибуток, а п'ятий бот буде найбільш консервативним, тобто найменший прибуток покаже. Що ще хочеться відмітити? Що момент старту ботів місяць тому, він з однієї сторони був максимально невдалим, бо курс Bitcoin був сто двадцять чотири тисячі чотириста доларів приблизно. Тобто це майже all-time high, тобто майже історичний максимум. І після нього Bitcoin тільки падав.
А з іншої сторони, для цілей тестування, а це поки що на даному етапі головна мета нашого відео, нашого експерименту, нам дуже цікаво протестувати у всіх варіантах роботи ці боти, тобто як при глибокому падінні, що от ми мали за цей місяць, при боковому тренді та при зростаючому тренді. От при падінні ми побачили, як працює, як працюють боти. Подивимося, що буде у наступному місяці. Дуже сподіваюсь, що це буде або боковий тренд, або зростаючий, щоб ми побачили, як працюють боти вже в такому режимі. Наступний на черзі наш експеримент з криптовалютним гаманцем Telegram. Я розділив вкладення на дві частини. Перша у депозит Toncoin або TON, рідну монету блокчейну TON, який інтегровано в Telegram, а друга частина в депозит U S D T. Обидва депозити без заморозки, коштами можна розпоряджатися в будь-який момент. Тут ми бачимо, що розмір депозиту TON у доларовому еквіваленті сімдесят три цілих сім десятих долари, це мінус сімнадцять відсотків у порівнянні з попереднім місяцем або мінус двадцять шість відсотків за весь експеримент, тобто за два місяці. Розмір депозиту U S D T сто один долар дев'яносто один цент, і це нуль цілих шістдесят чотири відсотки приросту за місяць або один цілих сімдесят дев'ять відсотків приросту за весь період експерименту, тобто за два місяці. Це приблизно десять цілих сімдесят три відсотки річних. Для чистоти експерименту я також відстежую результат простого hold Bitcoin або HODL стратегії. Тобто просто тримаємо Bitcoin, нічого не робимо. Це наш своєрідний бенчмарк серед крипти. Тут ми бачимо, що у порівнянні з попереднім місяцем Bitcoin просів на мінус сім цілих тридцять чотири сотих відсотки. За два місяці, тобто за весь період експерименту, Bitcoin зріс на нуль цілих вісімдесят три відсотки. По Bitcoin ми маємо достатню кількість історичних даних, тому ми розуміємо, що за рік Bitcoin зріс на п'ятдесят сім відсотків. Середні темпи зростання, середньорічні за останні п'ять років у нього були п'ятдесят один відсоток, тобто кожен рік він у середньому зростав на п'ятдесят один відсоток. Так, якщо взяти десять років, то темпи зростання сімдесят дев'ять цілих шість десятих відсотка. Щоб мати погляд з традиційного ринку, в експерименті присутній умовний інвестиційний портфель у S and P п'ятсот, це широкий фондовий індекс США. Ми ж хочемо знати, чи не легше було б кинути ті гроші у звичайний надійний індекс і забути, правда? Щодо S and P п'ятсот, ми бачимо, що за місяць він зріс майже на два відсотки, за два місяці, тобто за весь період експерименту, на чотири цілих шістдесят дві сотих відсотки, тобто досить непогано.
Умовний прибуток за рік складає шістнадцять цілих вісімнадцять сотих відсотка, тобто за рік він зріс на цю величину. І якщо взяти середньорічний прибуток за п'ять років, то він складає п'ятнадцять цілих сімдесят дві сотих. За десять років дванадцять цілих шістдесят дві сотих. Настав час другої частини відео. Обіцяний новий інструмент, який ми додаємо до нашого експерименту. Як ви вже знаєте, я залучаю ChatGPT для пошуку цікавих стратегій, і цього разу штучний інтелект підкинув ідею, яку гріх не спробувати. Адже зустрічайте моментум стратегію на основі ціни Bitcoin тридцять днів тому. Принцип роботи максимально простий. Проста моментум стратегія. Якщо ціна Bitcoin вища, ніж тридцять днів тому, ми в B T C. Якщо нижча, ховаємось в U S D T, тобто виходимо в доларовий стейблкоін. Жодних мудрих індикаторів, тільки сухі цифри і правила «купуй силу, уникай слабкості». І навіть така проста логіка на історичних даних обганяє банальний «купи й тримай». Зараз на екрані ви бачите результати бектесту. Тест тривав з дві тисячі дев'ятнадцятого року, з першого січня по перше листопада двадцять п'ятого року. Як бачимо, ми бачимо невід'ємну дохідність за кожен рік, крім дві тисячі двадцять другого року. І бачимо порівняння з бенчмарком. У нашому випадку бенчмарком є Bitcoin, тобто стратегія «купи і тримай». Середня річна дохідність цієї стратегії сімдесят вісім відсотків. Якщо б ми вклали у дві тисячі дев'ятнадцятому році тисячу доларів, то ця стратегія нам заробила би до двадцять п'ятого року приблизно п'ятдесят дві тисячі доларів. Для порівняння стратегія «купи та тримай» принесла б нам приблизно двадцять вісім тисяч доларів. Чим приваблива ця стратегія? Вона надзвичайно легка у реалізації та розумінні. По суті, раз на день або навіть раз на тиждень ми дивимося, де була ціна місяць тому, і порівнюємо з поточною. Це можна робити навіть вручну або простеньким скриптом. Стратегія намагається відсидітися в стеблі під час спадних трендів і бути в ринку під час зростання. Звісно, вона не ідеальна. Якщо ринок пиляє вбік або дає хибні сигнали, будуть зайві перемикання. Але історичний тест, як ви бачите, показав цікаві результати. Цей моментум алгоритм від ChatGPT ми додаємо до нашого експерименту з наступного місяця. Подивимось, чи зможе він обігнати інших конкурентів на дистанції. Особливо цікаво, як він впорається в реальних умовах, а не лише в бектесті. Якщо ця стратегія почне обганяти всіх інших, я, мабуть, запитаю ChatGPT ще й номер виграшного лотерейного квитка. Обіцяю тримати вас у курсі її успіхів чи невдач у наступних випусках. До речі, в наступних відео я планую протестувати ще один алгоритм від ChatGPT. Цей наступний алгоритм буде майже повною протилежністю тому, що ми розглянули сьогодні. Він набагато складніший для розуміння і потребуватиме обов'язкової автоматизації торгівлі, вручну таке не реалізуєш щодня. По співвідношенню ризику і прибутку він обіцяє і більше ризики, і більший потенційний дохід. Звучить інтригуюче, еге ж? Але про це детальніше вже іншим разом. На нас попереду чекає ще багато цікавого, тож не забудьте підписатися на канал, щоб нічого не пропустити.
Якщо сподобалось відео, тисніть вподобайку та пишіть у коментарях, що думаєте про наш експеримент. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступних випусках. Бережіть себе та свої інвестиції.